Щороку у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки збираються найзапальніші ритми, емоції й таланти. Тут проходить обласний конкурс-фестиваль. Сцена університету перетворюється на простір справжнього танцювального змагання, де беруть участь команди з усієї Волині.
У нашої країни надзвичайно давня велика історія, надзвичайно великі надбання в культурі і наших традиціях. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримував і народні колективи нашої громади, нашої області, допомагав палацам культури, підтримував тих людей, які намагаються зберегти наші звичаї і традиції. І, звісно, сьогодні ми підтримуємо такий гарний конкурс, як «Волинський віночок».
Ми приймаємо участь в такому престижному гарному фестивалі. Дуже раді, що його організували. Ось, сподіваємося, що так, як і в минулому році, у нас будуть всі перші місця. Ми вертуни, ми завжди перші.
А ось одна з учасниць конкурсу танцями займається вже чотирнадцять років та надалі планує стати хореографом.
Я намагалася, ну там були моменти, коли хотілося це все закінчити, але це якогось роду звичка стає. Якщо перестати особливо різко кинути це, то починаються і проблеми зі здоров'ям, і взагалі емоційно. Ну, це підтримка. Просто кожен має знайти свою, своє це місце затишку, і для мене це хореографія. Тобто, після, коли я танцюю, мені спокійно, мені добре, і всі проблеми забуваються.
Чимало батьків, бабусь, дідусів та друзів приїхали з різних куточків області, аби підтримати своїх юних зірок.
Ми прийшли до своєї онучки, навчається в першому класі другого ліцею. Займається танцями, дуже в захваті від цього. Старається, ми допомагаємо, вдома включаємо музику, вона тренується. Прийшли про неї поболівати. Дуже гарний виступ, дуже гарна організація, дуже все, ну, нас потішило.
Хороший, хороший виступ. Ритмічні танці, хороші такі. Сподобались.
Сьогодні на сцені танці різних жанрів – від народної до сучасної хореографії. Проте, як розповідає голова журі, в основному більшість колективів працює зараз в народному стилі.
Народний самий патріотичний вид, його не треба навіть до представляти. Він сама душа нашого народу, і ми найбільше тільки вкладаємо найбільше сил для того, щоб вона розвивалася, ця номінація, і розвивалися ці колективи. На жаль, зараз всякі обставини складні, не пов'язані з нашим військовим часом, але все-таки люди тримаються, багато.
Першими відкривали фестиваль своїми щирими емоціями найменша вікова категорія.
Діти зараз так само переживають ще більше, можливо, вони не так усвідомлено це переживають, але що робиться в них там всередині, І ми як можна більше стараємося їх підтримати, і їх керівники.
Ми виступаємо вже другий рік. Ми того року теж брали участь на Волинський віночок, зайняли перше місце, правда. А цього року не знаю, як нам повезе, але ми надіємося на перше місце, правда?
Тут десятки історій. Когось на танці привели батьки, коли ще той говорити добре не вмів, а хтось сам вирішив, хочу танцювати, і переконав маму записати на гурток.
Я запропонувала, бо вона з двох з половиною років займається, то в два рочки ще дитина, ну, не, не розуміє це все, напевно. Але почали ходити, спершу страх трошки був, але нічого, привикли, гарний колектив.
А ось Уляна, наприклад, сама попросила батьків записати її на танці.
Дуже хотіла танцювати і дуже мріяла цього. І сказала батькам, і вони мене завели в таку секцію.
Шлях Олександра почався саме із запрошення Уляни. Саме вона колись запросила його приєднатися до танцювального гуртка.
Мене оця от прекрасна дівчина привела на танці. Я вже тут не покину. Тут мої любимі вчителі, діти, з якими я дуже гарно дружу. Танці – це вже як стало моє загальне життя. Я вже став жити танцями.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Я не, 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 не піду.